Сьогодні я розкажу вам, як заробляти гроші на Ютубі. З цим я сам користуюся, як це працює. Та перед цим я відповім на питання, яке ви залишили під одним з минулих відео, як довести канал до монетизації. Доволі таке зрозуміле питання. Для цього треба набрати 1000 підписників, 4000 годин переглядів та не мати скарг на авторські права. Особисто в мене це доволі багато зайняло часу. Десь 2 роки я знімав відео як мінімум раз, а то й два на тиждень. До того, як набралися в мене необхідні години і підписники. Звісно, в мене було дуже багато помилок, яких зараз я б вже не припускався, і це вийшло б набагато швидше. Проте треба розуміти, що це не за одне, не два, і не 10, і не 20 відео, скоріш за все, ви наберете. Особисто я зняв понад 200 відео, поки дійшов до монетизації. Не розраховуйте, що ви пару відео знімете, і у вас одразу все полетить, так не працює. Тепер я покажу вам свою монетизацію по каналу за цей місяць. Як завжди, розпочинаємо з показника за 1000 комерційних показів. Нагадую, що це саме 1000 разів, коли показується реклама під вашими відео, а не просто 1000 переглядів.
Ціна на 1000 комерційних показів, тобто саме показів реклами, наразі складає 83 гривні 20 копійок. Це така ціна, яка вже пару останніх місяців, як почалися ці всі блекаути, тримається на каналі. Звісно, в моїй тематиці, от бачите, буває навіть там 285 гривень в якийсь день, скачки бувають понад 100 гривень, але бувають і провали, що по 50-60 гривень. В цілому можна бачити, що за 90 днів приблизно така ж динаміка і зберігається по ціні. Але якщо відкриємо за 365 днів, то побачимо, що до усіх цих відключень електроенергії показники були трошки вищими.
А тепер давайте подивимося, скільки приносить мені YouTube за 1000 саме переглядів, які ви бачите під відео.
Разом із ціною на 1000 комерційних показів просідає і дохід на 1000 переглядів. Наразі він складає 23 гривні. Можемо також відкрити за весь час, подивитися, що до відключень було більше, найбільш пікові значення були десь у серпні місяці.
Тепер переходимо до загального доходу за місяць на каналі. А перед цим перевірте, будь ласка, підписку на канал і чи вімкнули ви дзвіночок всі повідомлення, адже тільки так ви не пропустите нові відео. Я стараюся робити їх 2 рази на тиждень.
Приблизний дохід по каналу склав 226 гривень за останні 28 днів. Можемо відкрити за весь час і подивитися, що з березня місяця канал приніс мені 2200 гривень. Так, майже за рік такі показники. Саме тому я раджу не фокусуватися лише на тому, щоб з переглядів отримувати гроші, адже ось бачите, щомісячний можна подивитися мій дохід. Він зовсім невеличкий, там до 10 доларів буквально. А оці відео, бачите, найбільш прибутковий контент, багато з них принесли мені набагато більші гроші завдяки тим способам, про які зараз поговоримо.
Як ви бачите, монетизація на каналі, особливо якщо він маленький, приносить зовсім невеликі гроші, тому розраховувати, що ви будете чисто на переглядах нормально заробляти, це не варіант. Особисто я користуюся такими методами, як партнерські програми, наприклад, як продаж своїх послуг. Більш детально у ось цьому відео я розповідав ще про деякі способи, які я особисто використовую, як це краще робити, щоб YouTube приносив вам не 200-300 гривень на місяць за 15 тисяч переглядів, а нормальні гроші.